Усім привіт! Сьогодні поговоримо про книжкові новинки. Це буде анонс новинок, які мають вийти цього літа. Деякі, можливо, вже вийшли, а деякі дуже скоро з'являться на полицях магазинів, і ми зможемо їх придбати. Деякі вже можна передзамовити, це як хто хоче. І давайте я вам розповім, які саме книги мене зацікавили, які б я хотіла придбати, прочитати. Мабуть, ви вже бачили, що скоро вийде нова книга Сари Пірс, автора «Санаторію», книга під назвою «Ретрит». «Санаторій», думаю, що всі з вас бачили, багато хто з вас його читав, тому що книга стала дуже популярною. Ну, в першу чергу вона стала популярною саме через видання, тому що воно неймовірно гарне. Якби не було такого гарного видання, то, мабуть, книга б не стала такою популярною, як мені здається. Я її читала і, чесно кажучи, сюжет такий, скоріш за все, прохідний, можу так його назвати. Виявляється, в цій книзі у нас знову головна героїня буде та ж сама, що у «Санаторії», тобто ці книги між собою пов'язані. Я думала, це якась буде вже нова історія з новими героями, але ні, тут у нас буде знову та ж сама головна героїня. Наскільки я розумію, це та жінка, яка в минулому була детективом. І знову там будуть відбуватися якісь дивні події навколо неї, якийсь сучасний відпочинковий комплекс мрії, справжнє ідилічне місце, де можна забути про турботи і набратися сил. Але щось пішло не так, схожа історія повторюється, і маньяк-убивця знову збере свою криваву данину. В принципі, я не покладаю великих надій на цю книгу, можливо, я також і прочитаю, як і «Санаторій», бо цікаво, що там буде далі. Але побачимо, що це за книга і чи зможе вона якось перевершити «Санаторій», бути більш динамічною, більш цікавою, більш оригінальною. Сподіваємося на це. Ну і видання, бачите, буде також дуже гарним, також з кольоровим зрізом і також дорого коштувати, звісно. Мабуть, ви чудово знаєте, що нещодавно вийшла книга, найдовший роман серії «Детектив Корморан Страйк» від Роберта Гелбрета. Це вже, здається, шоста частина цієї серії, і вона називається «Чорнильно-чорне серце». Вона найдовша, вона справді дуже-дуже товста. І я чула відгуки саме про це видання, що воно не дуже якісне. Ну, враховуючи, що це KM Books, всі книжки, які я від них мала в твердій обкладинці, власне, навіть, вони всі якісь були не дуже якісні, не дуже добре прошиті, трохи такий дивний папер. Ну, тобто ціна величезна, особливо на цю книгу. Так, вона товста, але ж за цю ціну має бути і нормальна якість, як мені здається. Її ціна щось там гривень 700. Я, чесно кажучи, не можу віддати за книгу 700 гривень, тим паче за таку книгу.
Якщо я знаю, що там не дуже гарна якість, це досить таки прикро. Побачимо, що я буду робити, чи наважуся все-таки колись її придбати, можливо, на якихось знижках, якщо вони будуть, чи все ж таки не буду це робити. У мене 5 частин стоїть на полиці, я тільки планую читати другу, от дуже скоро, тому, можливо, шоста ще хай почекає. Так, це шоста чи сьома? Я вже заплуталася. У мене стоїть на полицях 5, можливо, це вже шоста. Так, ну що ж, про цю книгу ми поговорили. Дуже цікаво почути також вашу думку. Будете ви купувати чи ні, якщо ви читаєте, любите, якщо ви прихильник цієї серії, можливо, ви вже її купили. Кажуть, що сам сюжет дуже крутий, дуже цікавий, але якість книги і її ціна, це, звісно, відштовхує. Так, ну і звісно, жодне моє відео не обходиться без клубу сімейного дозвілля, тому що вони завжди нас радують вже багато років, радують нас своїми анонсами. Багато в них виходить цікавих, принаймні для мене, новинок. Неймовірна новина для прихильників творчості Джоан Харріс. Виходить друга частина шоколадної серії. Нарешті, нарешті всі, всі дочекалися. Льодяникові черевички. Переклали цю книгу так, а це друга частина серії «Шоколад». Так, «Шоколад» вони випускали, публікували неодноразово за всі ці роки з різними обкладинками. Кожного разу це якісь були абсолютно якісь негарні обкладинки, і через це я не хотіла купувати цю книгу. І всі чекали, коли ж нарешті вже буде продовження. Ви постійно перевидаєте «Шоколад», першу частину, а продовження де? Там ще друга частина є, там ще третя частина є, давайте вже наступні. От нарешті, нарешті вони почули фанатів цієї серії, і скоро вийде «Льодяникові черевички», друга частина. Я поки що в роздумах, що мені робити, тому що якщо ви давно слідкуєте за моєю творчістю на цьому каналі, то ви знаєте, що я вже прочитала багато книжок Джоан Харріс, і, здається, жодна мені не сподобалася, я читала в різних жанрах. І от всі мені завжди радили прочитати саме цю серію, саме «Шоколад», нібито вона найкраща, найцікавіша у Харріс. І от я й досі думаю, що мені робити, чи варто купувати ці книги і давати вже, не знаю, <laughs> який десятий шанс Джоан Харріс, чи все ж таки треба забути цього автора і більше нічого в неї не читати. Тому я поки що думаю. Далі, що ще стосується анонсів, виходить перевидання книги Артура Хейлі під назвою «Готель». Нещодавно навесні вийшло перевидання «Аеропорту».
Ця книга в мене є, але ще в букіністичному виданні. Я її читала вже досить таки давно, ну, тому що <laughs> я навчалася саме в авіаційному вузі, тому, звісно ж, всі книги, які стосувалися авіації, я читала в той час, і «Аеропорт» – це була одна з найпопулярніших книг, які варто було прочитати, на кого б ти не навчався, чи пілот, чи диспетчер, чи там ще хтось. Тому, звісно ж, її читали, і я теж. І «Готель». Я придбала цю книгу ще в минулому виданні, там була така синя обкладинка, досить таки давно купувала, ще коли вона тільки вийшла, але досі не прочитала. Поки що якось до готелю мене не тягне поглиблюватися в цю роботу готелю. Якось, якщо про аеропорт було цікаво мені, то про готель це вже якось не дуже мені близько, тому я поки що відкладаю читання цього роману, і от <laughs> поки я це все викладаю, вже виходять нові обкладинки, перевидання цих книжок, і аеропорту, і готелю. Обкладинки, до речі, досить таки гарні, стильні, мабуть, краще, ніж були до цього. Тому, якщо ви давно хотіли ознайомитися з творчістю Артура Хейлі, то обов'язково придивіться. От вже дві книги буде «Аеропорт» і «Готель», дві найвідоміші його книги, дуже популярні, дуже цікаві. Також виходить «Американський психопат» Брет Істон Еліс. Я цю книгу про Патріка Бейтмена, дуже-дуже популярна книга і не менш популярний фільм. Чоловік мій дуже любить цей фільм, неодноразово його дивився. Для мене він неймовірно жорстокий, я таке не люблю, тому я завжди проходила повз, не хочу не дивитися цей фільм, не хочу читати цю книгу, звісно. Один із розділів цій книзі, я колись бачила розвороти, один з розділів цієї книги називається «Вбивство собаки». Я пам'ятаю, що ця сцена також була в фільмі, тому що я так трошки бачила якісь там сцени. Тому після цього я взагалі не хочу навіть близько брати в руки цю книгу, дивитися цей фільм, як ви розумієте, тому що для мене це, мені здається, для більшості нормальних, адекватних людей такі сцени читати буде дуже неприємно і, зрозуміло і так. Тому, звісно ж, ця книга пройде точно повз мене, але якщо ви прихильник творчості цього письменника, дуже неординарного, дуже оригінального в якомусь сенсі, для мене, принаймні, в поганому сенсі, то ось «Американський психопат» скоро вийде в клубі. Далі також виходить перевидання з цією ж самою обкладинкою книги Ентоні Дора під назвою «Все те незриме світло». Вона виходила вже раніше, можливо, років 5 тому, 6. Але її, звісно, розкупили, бо книга дуже популярна і зараз вирішили перевидати. І ця книга, вона розповідає про Другу світову війну.
Не хочу я читати про війну, досить з нас війни, і так її вистачає. Тим паче, нещодавно я читала «Крадійку книжок», мені цього ось так вистачило, тому я думаю, що я ще довгий час не захочу брати в руки якісь книги про війну. Навіщо? Навіщо це читати? <laughs> Зараз вже навіть про Другу світову війну всі забули, тому що в нас вже нова війна. Також в клубі вийшла дуже популярна книга під назвою «Адвокат диявола». Здається, також є дуже відома екранізація, я її не бачила, проте, звісно, чула, що вона є. Автор цієї книги Ендрю Нейдерман. Ця книга розповідає про молодого амбітного адвоката, який ще жодного разу не програвав у суді. Такі успіхи відчиняють перед ним двері до манхеттенської юридичної фірми, якою керує Джон Мільтон. Влаштувавшись туди, Кевін насолоджується цією роботою, але, мабуть, він розуміє, що його начальник, знаєте, <laughs> не дуже добра людина, щось там пов'язане з дияволом, мабуть, якщо враховувати назву цієї книги. Мені здається, досить таки цікавий сюжет. Можливо, я буду читати цю книгу, а можливо, просто подивлюся фільм, як знати. Те, що нарешті вийшли перевидання книжок Донни Тартт, думаю, ви чудово це все знаєте. Таємна історія, Щеголь, дочекалася, вже не буде тих об'яв на OLX, де продають ці книги по 1000 гривень. В середньому я свої не продавала, я жодної з них не читала, вони в мене вже стоять, не знаю скільки років, років 6, дуже довго. І я досі не одну з них не прочитала, хоча хочу в цьому році все ж таки ознайомитися хоча б з однією з них. І вийшли вже перевидання, знову ж таки, думаю, ви вже це чудово знаєте, особливо якщо ви чекали ці книги, звісно ж, для вас це просто велика радість. І, звісно, вони коштують дешевше, ніж їх продавали на OLX, по 400 гривень, здається. Ну, також не дешево, не дешево, але вони товстенькі, пухкенькі, їх там якось обновили. Обкладинки ті самі, але там з'явилися лясе. В моїх виданнях їх не було. Ну, це, знаєте, такі трошки. Коли я купувала ті книги, вони коштували там гривень по 160 в середньому до, ну, 180, можливо, так. Зараз вони коштують 400. Ну, ціни на місці не стоять, треба це розуміти. І, до речі, у Фенні Флег випустили продовження її книги «Смажені зелені помідори» в кафе «Зупинка». Я навіть не знала, що там є якесь продовження. Виявляється, є. Це книга під назвою «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Знову тут все відбуватися буде, як і в першій книзі, в містечку Вісл-Стоп. Воно занепало.
Проте пам'ять про нього, а передусім про кафе «Зупинка», що наче стала душею громади і надалі живе у серцях його колишніх жителів. Тут про якогось хлопця буде йти мова. Не знаю, хто цей хлопець, кому він ким приходиться з тих всіх персонажів, яких ми зустрічали в першій книзі. Я не знаю, чи буду я купувати, читати цю книгу. По-перше, вона дуже тонка. Я не люблю тонкі книги, тим паче не люблю тонкі книги купувати, тому що віддавати, скільки там вона коштує, десь 220 гривень за клубною ціною, за тоненьку книжечку, я не впевнена, чесно кажучи. І мені начебто сподобалась перша частина, дуже відома книга, начебто сподобалась, але чи хочу я щось іще читати про це містечко, про якихось там героїв, якісь окремі історії, не знаю. Я поки що думаю, чи варто, чи ні, послухаю ще, можливо, відгуки, і тоді вже вирішу, що робити з цією книгою. Але обкладинки всі дуже гарні, всі книги Фенні Флек виходять, ніби, знаєте, в одній серії у клубу. Дуже гарні. Ну, через обкладинку я вже не хочу купувати книги, тільки щоб вони гарно стояли поруч на полицях. Ні, треба все ж таки враховувати сюжет, чи хочеш ти це читати, чи ні. А чисто для візуального задоволення, ну, не треба це робити. Якби вона коштувала 50 гривень, то так, але за 220 треба вже думати, перш ніж купувати. Також хочу згадати сьогодні ще видавництво «Віват». Чесно кажучи, навіть не думала, що це видавництво буде в анонсах, тому що останнім часом вони прям геть вдарилися в фентезі. Я розумію, що це нереально популярний жанр. Я розумію, що коли вони виставляють свої анонси, що от скоро вийде нова книга в жанрі фентезі у них, то там в коментарях всі просто пищать: ура, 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 як ми чекали, я дивлюся, я не розумію, про що йде мова, тому що, ну, ви знаєте, що я цей жанр не читаю, не слідкую за якимись там новинками і так далі. Тому останнім часом вони прям дуже вдарилися в цей жанр, і в них виходить для мене дуже мало якихось цікавих новинок, не в жанрі фентезі. Але я побачила у них таку книгу під назвою «Час для кохання». Автор книги Холлі Вільямс. Наснажливо і захопливо. Тут є такий відгук. Така мила, симпатична обкладинка. І нібито на перший погляд здається, що це якась буде така легка історія для відпочинку, можливо, для читання влітку. Але я почитала, про що вона. Вона розповідає про подорож у часі, там будуть різні герої, там, звісно, буде кохання, але ось ця основна тема, що там подорож у часі, що там різні будуть сюжетні лінії, різні відрізки часу. Це прям для мене завжди дуже цікаво в будь-якій книзі, тому, можливо, до цієї книги я придивлюся, ще почитаю відгуки, і вона мене справді зацікавила своєю основною темою.
Дуже скоро вже передзамовлення є. Найочікуваніший ромком українською. Ромком у Віват вийде, це «Мій коханий ворог». Автор цієї книги Саллі Торн. Ця книга, так, її не було дуже довго українською. Хоча я думала, що до виходу екранізації вона обов'язково з'явиться, але ні. І от тільки зараз вона вийде. Мені цей фільм, я його дивилася, він мені дуже сподобався, навіть його передивлялася. Це така досить таки банальна, легка, цікава історія про кохання, від ненависті до кохання. Ось така історія. Основна тут тема така принаймні. Але от чимось вона мене зачепила. Тобто такі історії зазвичай, особливо зараз, проходять повз мене. Я якось їх, знаєте, дивлюся на фоні такі фільми, такі книги якось і читати не хочеться. А оця змогла мене зачепити чимось. Але чи хочу я читати цю книгу, я не впевнена, тому що чудово пам'ятаю, що було в кіно, знову читати це, не знаю, я поки що думаю, але ті, хто чекав, знаєте, що «Мій коханий ворог» дуже скоро вийде у Віват, і можна буде прочитати книгу, подивитися фільм, порівняти це все. Але фільм, я вважаю, навіть не читавши книгу, я можу сказати, що фільм дуже вдалий, і я думаю, що він прям дуже схожий на книгу. Так, закінчую відео, і якраз вийшло таке яскраве сонце, щоб мені було ще спекотніше знімати це відео. Ось такі новинки вийдуть найближчим часом. Знову ж таки, можливо, деякі з них вже вийшли. І сподіваюся, це відео було для вас корисним, інформативним. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви плануєте купувати, читати найближчим часом, що з цього, що я вам сьогодні розповіла, вас зацікавило. Мене зацікавили саме ось такі новинки, про які я сьогодні розповіла. Саме ці книги, принаймні майже всі, окрім «Американського психопату», я б хотіла придбати, я б хотіла прочитати. Можливо, мені це вдасться, побачимо найближчим часом. І скоро побачимося з вами в нових відео. До нових зустрічей!